Доброго дня, шановні колеги. 11 година. Починаємо наш сьогоднішній семінар. Щасливець Ганна, начальник відділу політики в сфері надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Сьогодні тема нашої розмови з вами – це експериментальний проєкт Міністерства соціальної політики України, проєкт по малим грантам для надання соціальних послуг сім'ям з дітьми та або дітям, та або послуги раннього втручання. Чому ми про це зараз говоримо? Тому що 23 квітня 2024 року Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю оголошено другий етап цього проєкту, а саме конкурсний відбір надавачів. Дивіться, перший етап уже було пройдено, коли громади подавали заявки на участь в експериментальному проєкті. Зараз другий етап. На цьому наступному слайді ви бачите терміни реалізації цього проєкту. З 23 квітня по 13 травня триватиме подання документів надавачами соціальних послуг для другого етапу проєкту. Бачите, будь ласка, то в нас зараз з вами загальна така нагальна потреба, щоб всі наші громади, які були відібрані для участі в цьому проєкті, мали надавача і було своєчасно подано заявку. Нагадаю, у нас, дивіться, наша область лідер серед інших областей України по кількості громад, які подали заявку на участь в експериментальному проєкті. Тому саме зараз наша з вами задача не прогавити цей час і своєчасно піти в другий етап цього проєкту. Повертаюсь до попереднього слайда. Після подання документів надавачами соціальних послуг фонд буде проводити їх експертну оцінку, і 30.05 будуть уже результати конкурсу і оголошені будуть переможці конкурсу, які отримають ці малі гранти. Нагадаю, малий грант – це до 60 тисяч доларів в еквіваленті на гривню за курсом Національного банку України на поточний день. Тобто, коли буде проведено авансові платежі, по тому курсу буде. Отже, перелік соціальних, нагадаю, перелік соціальних послуг, за якими надавач соціальних послуг може подати свою заявку, це транзитне підтримане проживання або учбова соціальна квартира для дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, і осіб з числа від 16 до 20 років, які перебувають на квартирному обліку. Це друга послуга, це тимчасовий відпочинок для батьків або осіб, які здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю.
Третя послуга – це соціальний супровід сімей з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах. Четверта послуга – це соціальний супровід сімей, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наступна послуга – денний догляд дітей з інвалідністю для підгрупи А. Також це наступна послуга – супровід під час інклюзивного навчання. Далі формування життєстійкості. І остання, це не соціальна, але послуга в рамках цього проєкту – це раннє втручання. Отже, ключова інформація, яку хочу донести до вас, це те, що один отримувач малого гранту може отримати лише один малий грант. Декілька малих грантів не може бути отримано одним надавачем. Грант може бути спрямований на надання однієї або декілька послуг, які взаємодоповнюють одна одну. Максимальна сума одного гранту, вже проговорювали, це до 60 тисяч доларів. Термін надання послуги в рамках цього проєкту має бути 12 місяців. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, він виступає в ролі головного закупівельника послуги і прогнозує, що спільно з ЮНІСЕФ, що приблизно 110 буде грантів. Кошти на реалізацію проєкту будуть надаватися авансовим платежом, це передбачено. Так, авансовий платіж. Далі, що ще хотілося вам всім проговорити, це така ключова інформація. Кошти гранту можуть бути спрямовані на, це такі вимоги проєкту, нагадую, надання послуги не менше, ніж 80% від суми гранту. І в цю суму має входити і проведення інформаційної кампанії, але не більше, ніж 8% від суми гранту. Також кошти можуть спрямовуватися з гранту на підвищення спроможності організації надавача соціальних послуг, але не більше 8%. Адміністративні витрати мають складати не більше 20% від суми гранту. Фонд зазначає, що заявник, тобто надавач послуги, який подає заявку, на власний розсуд вказує частку витрат при формуванні кошторису. І з метою покращення якості послуг і розвитку ринку соціальних послуг фондом спільно з ЮНІСЕФ планується особливе заохочення до участі в проєкті надавачів соціальних послуг з числа громадських організацій та благодійних фондів. Це розвиток ринку соціальних послуг.
Так, колеги, отже, хто ж може подавати заявку на участь в другому етапі? По-перше, як я вже проговорила, фонд робить фокус на громадському секторі. Отже, це громадські організації, благодійні фонди, а також інші юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які внесені в реєстр надавачів соціальних послуг, внесені в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, надають одну або декілька послуг, або утворені для надання послуг і не перебувають в процесі припинення юридичної особи. Щодо реєстру надавачів соціальних послуг, це стосується вимога лише для надавачів соціальних послуг, для тих учасників, які подають заявку по послузі раннього втручання, ця вимога не має бути дотримана, бо надавачі послуг раннього втручання в реєстр надавачів соціальних послуг не вносяться. Звертаю вашу увагу, тобто ця вимога для цих надавачів не повинна бути дотримана. Далі, які документи подаються заявником? Це ми говоримо про надавача, який подає, формує заявку на участь в цьому другому етапі. Ну, по-перше, це конкурсна пропозиція. Що пропонує цей надавач? Кошторис. Тобто має бути сформовано кошторис, що планується в межах цього гранту зробити. Скановані копії установчих документів. Сканована копія витягу з реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Ця сканована, ну, витяг з реєстру обов'язково має бути підписаною уповноваженою особою, яка видавала витяг. Має бути резюме залученого персоналу. І для резюме, і для адміністрування гранту персоналу, і для надання послуги. Рекомендаційні листи від партнерів, вони дуже сприятимуть, щоб ця конкурсна пропозиція була в пріоритеті. За інформацією, яку почули від голови керівника Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Віталія Музиченка, рекомендаційні листи – це можуть бути листи від органів місцевого самоврядування, а цій організації, яка подає конкурсну пропозицію. Або це може бути лист від там закладу освіти, або лікарні, або інших там волонтерів, з якими ця організація співпрацює. Тобто рекомендаційний лист, що ця організація себе зарекомендувала як така, що сприяє там покращенню надання соціальних послуг в нашій громаді, там зробила те-то, те-то, це такі листи, це буде великим плюсом в цій конкурсній пропозиції. І у разі наявності подаються підтверджуючі документи про власний внесок, що робить саме цей надавач, який внесок планує внести.
І хочу ще зазначити такий момент, що у випадку підписання конкурсної пропозиції уповноваженої особи, якщо не сам керівник цієї організації подає конкурсну пропозицію, до пакету документів обов'язково надаються документи, які підтверджують право підпису такої особи. Ну, це ви розумієте, це має бути офіційно оформлена довіреність на право підпису. Це такий перелік документів. І також подаються додаткові документи в залежності від специфіки послуги, за якою послугою цей надавач подає пропозицію. По послугам коротко пройдемося, бо послуги ми вже всі з вами 100 разів розглядали. Послуга з формування життєстійкості. Вимоги передбачені в постанові Кабінету міністрів України 1049, це по життєстійкості. Ну, це обов'язковою вимогою має бути приміщення, яке відповідає вимогам того проєкту по життєстійкості. Денний догляд для дітей з інвалідністю. Це документи, що підтверджують наявність облаштування приміщення та прилеглої території з дотриманням принципів доступності і розумного пристосування. Це може бути право власності на приміщення або договір оренди приміщення, довідка з описом приміщення, фото приміщення. І якщо буде організовано в рамках цієї послуги харчування, то це документи підтверджують, що таке харчування організовано. Це, ну, або договір з кейтеринговою організацією, або документи, що підтверджують реєстрацію власної потужності на харчування. То дивіться, це так по денній послузі догляду дітей з інвалідністю. Супровід під час інклюзивного навчання, це обов'язково має бути документи, що підтверджують навчання з питань надання цієї послуги. Нагадаю, що навчання у нас проводить Дніпропетровський обласний центр соціальних служб і залучає до цього різні організації. Це можуть бути також документи, що підтверджують вже досвід надання цієї послуги. Обов'язково має бути підтвердження проходження саме асистентами дитини медичних оглядів. І також це договір про співпрацю з інклюзивно-ресурсним центром, закладами освіти, де буде ця послуга надаватися. Дивіться далі. Тимчасовий відпочинок, підтверджуючи документи щодо наявності приміщення, ну, це проговорю знову, це право власності або договір оренди, це якщо послуга надається в приміщенні надавача соціальних послуг. Підтверджуючи документи щодо організації харчування отримувачів соціальних послуг, тут це знову ж таки або договір про кейтерингові послуги, або це документи, що підтверджують реєстрацію власної потужності на харчування, і вимоги, дотримання вимоги щодо організації надання цієї послуги. Це забезпечення одночасного надання соціальної послуги не більше як 8-16 особам, проживання отримувачів в різних кімнатах. Всі вимоги передбачені в нас в державному стандарті. Послуга соціального супроводу, ну тут більш-менш вам може бути зрозуміло, бо це послуга найбільш поширеніша. Це наявність документів підтвердження наявності фахівців із соціальної роботи з відповідною освітою за спеціальністю і навчання, яке було пройдено цими фахівцями. Це підтвердження у фахівців із соціальної роботи сертифікатів, які підтверджують проходження тренінгів з питань відповідального батьківства, освітніх програм, різних навчальних курсів щодо надання соціальних послуг, управління стресом, кейс-менеджмент, ведення випадку. Це ви бачите все на презентації, підтверджуючи документи щодо наявності приміщення для надання цієї послуги, відповідно до вимог стандарту надання послуги, це за умови, якщо послуга надається в приміщенні надавача. Послуга супроводу сімей, які виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей-сиріт, вимоги, в принципі, ті ж самі, що до попередньої послуги, бо ці послуги схожі. Бачите на екрані, не буду довго поглиблюватися, бо ціную ваш час. Так, транзитне підтримане проживання або учбова соціальна квартира. Це має бути подано документи, що підтверджують забезпечення одночасного надання послуги не більше, ніж 5 особам, проживання в кімнатах не більше, ніж двоє осіб, організація простору для дозвілля, забезпечення для отримувачів соціальної послуги підтриманого проживання самостійного приготування та вживання їжі, прання речей, організація освітніх послуг. Так, далі перейдемо. Раннє втручання. Я тут багато коментувати не буду, бо цю послугу веду не я, веде інший відділ, але загальні вимоги такі документів, які подаються за цією пропозицією. Це рішення керівника установи про організацію формування команди раннього втручання, наявність договорів про співробітництво, меморандумів про співпрацю або інших документів, що підтверджують спроможність цієї команди залучати фахівців необхідних, підтвердження фахового рівня членів цієї команди, підтвердження проходження навчання цієї команди, наявність документів, що підтверджують право володіння, користування або розпорядження автомобілем для забезпечення виїзних зустрічей, і наявність у надавача листа від уповноваженого органу про готовність створити міжвідомчу раду з питань раннього втручання, яка забезпечуватиме надання послуг, допомоги отримувачів в отриманні послуги. Це такі вимоги загальні.
Процедура подачі документів. Документи складаються всі державною мовою і подаються виключно в електронному форматі і підписуються кваліфікованим електронним підписом КЕП. Тобто цей надавач має мати підпис КЕП, щоб подати документи. Документи приймаються до 23 години 59 хвилини 13 травня на електронну адресу фонду та в копії на електронну адресу ІСАР «Єднання» із зазначенням в темі листа «Малі гранти на соціальні послуги». Всі форми документів для подачі заявки розміщені на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. У разі, коли буде подаватись виправлення або уточнення документів, до них обов'язково має додаватись супровідний лист і в темі писати найменування свого учасника конкурсу. Так, що ще хотілося проговорити? Далі. Далі, після того, як оце 13 травня пройде, фонд буде проводити відбір. Критерії відбору. Значить, перший етап буде відбору, це технічний, коли всі пропозиції розглядаються на предмет того, щоб документи всі були справні, в порядку, щоб були вірним чином оформлені. Перевіряються ці всі документи. Всі, хто пройде технічну перевірку, йдуть далі. Всі, хто не пройшов технічну перевірку, пропозиція залишається без розгляду. Так, і другий етап – це індивідуальна оцінка конкурсних пропозицій. Це буде оцінюватися організаційний потенціал, спроможність цього надавача послуги, досвід, експертний рівень та залучення фахівців, наявні партнери, бюджет, і, відповідно, чи він ну, відповідає заявленим цілям чи ні, комплексність, власний внесок, і за результатами цього буде сформовано два рейтингові списки. Фонд буде формувати, комісія конкурсна. Перший список рейтинговий, це буде він складатися з числа громадських організацій та благодійних об'єднань, а другий рейтинговий список – це надавачі з числа комунальних установ, фізичних осіб, підприємців і інших юридичних осіб, таких як товариство з обмеженою відповідальністю, там комунальні установи, комунальні заклади, ви зрозуміли, да, або КНП. Цей другий рейтинговий список входять. Всі ви розумієте, що, по-перше, напевне, гранти виграють ті, хто буде в першому рейтинговому списку. Далі вже буде розглядатися другий рейтинговий список. Обов'язково фонд буде обирати від кожної області мінімум два отримувачі малі гранти з числа громадськості.
Ну, тобто громадський сектор, тобто, ну, тут уже більш детально ми це не розглядаємо, бо ми не будемо, особисто я, ви всі не будемо приймати участь в цьому критерії відбору, але ви зрозумієте, що критерії відбору там і етапи будуть дуже такі шалені. Як я вже далі казала, спочатку це буде перший рейтинговий список, потім другий рейтинговий список. Такий пріоритет у ЮНІСЕФа, який фінансує цей проєкт. Ну і далі, згідно плану фонду, буде 30 травня, як я вже казала, оголошено конкурс, і результати конкурсу, вірніше. І далі вже будуть укладатись договори, і 12 місяців буде ті переможці конкурсу будуть надавати послугу і отримувати гроші в межах цього гранту. Окремо хочу проговорити, що всі матеріали вони є на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, всі форми, всі презентації, відеозаписи всіх вебінарів, які проводили фонд спільно з ЮНІСЕФ і ІСАР Єднання, які опікуються цим проєктом, і фондом створено окрему гарячу лінію. Бачите ви телефон її на екрані зараз. Це гаряча лінія виключно з питань участі в цьому проєкті для надавачів, які подаватимуть заявки. За цим в мене, в принципі, по презентації все. Дивіться, зараз я згортаю мою презентацію, я вам зараз її в чат направлю. Бачу питання в чаті. Зараз одну хвилинку направляю вам презентацію і прочитаю ваші питання і спробую відповісти. Громада потребує надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Якщо не надійде жодної конкурсної пропозиції від надавачів по цій послузі, чи можливо змінити напрямок та обрати інші послуги, зазначені в постанові 40? Дивіться, як зазначав пан Музиченко, керівник Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, на сьогодні, коли йде другий етап, ну, коли відбирали громади, там не було прив'язки до послуги. Зараз, от яка конкурсна пропозиція надійде від надавача вашої громади, та й буде приймати участь в конкурсі. Можливо, якщо ви не впевнені, що у вас знайдеться надавач послуги супровід під час інклюзивного навчання, готуйте зараз, ще є час, альтернативну пропозицію від комунальної установи, хоча б по іншій послузі. Щоб не вийшло так, що у вас громада відібрана, а пропозицій від надавачів взагалі не було. Тобто зараз ще послугу змінити можна.
Так, і так, це два рази одне і те ж питання було, вибачте, продубльовано в чаті. Ще є питання, в якому вигляді повинен бути власний внесок, і як він в кошторисі повинен відображатись, які підтверджуючі документи. Це власний внесок саме надавача соціальних послуг. Що надавач, ну, наприклад, власне приміщення, або це автомобіль, який буде залучатись для надання послуги, або це закладені кошти на навчання фахівців, ну, на якісь інші заходи. Це як відображати в кошторисі, я думаю, вам краще вашому надавачеві напряму запитати в фонді, чи має це бути в кошторисі відображена власна пропозиція, бо на презентації, яку нам презентували, воно було окремим прописано пунктом. Ось, я думаю, краще перепитайте в фонді, чи в кошторисі треба це відображати. Гаряча лінія є. Презентацію я вам, яку пан Музиченко поділився зі всією Україною на сайті фонду, я вам також направила. Зараз в чат. Є питання, колеги? Можете вмикати мікрофон і запитувати, якщо у вас є питання по тому, що ми проговорили. Питань немає. Тоді від себе хочу додати ще, дивіться, наступне. Ми надсилали лист всім, інформували всі громади, які відібрані для участі 39 територіальних громад нашої області, про те, що 6 травня, це вже вівторок, буде офлайн-захід, на який приїде, він буде організований, організовує фонд і ЮНІСЕФ, і ЄСАР Єднання, конкретно по цим послугам, по цьому проєкту. І просили реєструватися надавачів і громади для участі в цьому заході. Чи є в нас громади з відібраних, які ще не знають, що буде офлайн-захід? Реєстрація сьогодні кінчається, останній день. Всі проінформовані. Добре. Тоді прошу вас активно долучатись до цього напрямку. І за цим в мене все. Всім дякую за участь в сьогоднішньому семінарі.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.